Привіт! Мене звати Марія. Вітаю вас на моєму каналі. Це колективний розклад про те, що думає загадана людина. Три варіанти. Виберіть свій варіант, слухайте себе, чи резонує. Що думає про вас загадана людина. Перший варіант, другий і третій. Що думає про вас? Дивимось перший варіант. Думає, що у вас є якась магія і що ви можете маніпулювати цією людиною. Думає, що ви або причарували, або щось таке зробили, що не може зрозуміти. Ніби все було спокійно, спокійно, і в якийсь момент повернулося. Ви захопили цю людину зненацька. Захопили цю людину зненацька. Дуже важко зрозуміти цій людині, чому так сталося. Розумію, що, можливо, втрутились вищі сили в тому, що ви зустрілися, що ви зустрілися не просто так, знову колесо фортуни випадає на обидвох колодах. Розуміє, що це якась була доленосна зустріч для вас обох, незалежно від того, чи будуть розвиватися ваші відносини, якими би вони не були. Ви обоє відчуваєте, що це було дуже важливо, ця зустріч, щоб познайомитися з внутрішньою такою частиною своєї дитячої, дружньої теплоти. Ви відкрили один одному те, що було невидиме. Ви засвітили один одному якісь зони вашого життя, які потребували проявлення. Дитяча сторона, дружба, можливість з кимось спілкуватися просто тому, що тобі приємно. Тому що тобі приємно поряд проводити час з цією людиною. Ви запалили життєвість і радість один одного. Ви збалансували один одному щось, що вийшло з ладу. Ваша зустріч дала можливість врегулювати ваш внутрішній світ. Що думає про вас зараз ця людина?
Думає, що, можливо, немає варіанту продовження відносин, оскільки є, оскільки потрібно починати заново все життя, або разом щось будувати, або, можливо, в кар'єрі зараз цієї людини такий етап, що дуже багато починань, і людина розуміє, що просто не стягне, не, не витримає ще будувати відносини, і не хотілося б будувати їх на піску. Але сама ідея, сама думка про вас приводить цю людину в, в емоційність. І хочеться деколи встати просто і приїхати, написати, зустрітись з вами. Невидима сила притягує до вас цю людину. І дуже хочеться цей зв'язок не втратити. І розумію, що для вас також це сумно, сум, сумна, сумно розуміти, що ви не поряд, але ви думаєте один про одного дуже тепло і мило, попри те, що, можливо, не бачитесь і не спілкуєтесь, ви розумієте, що є якийсь задум у Всесвіту, і ви не можете вистрибнути зі свого взуття і перестрибнути на Марс. Навіть якщо у вас є всі ресурси, має бути для того, щоб будувати відносини, ще, ще можливість заземлення, можливість, матеріальна можливість. Але почуттів дуже багато, вони всі теплі, і грайливі, і теплі, і такі солодкі. Що думає ще? Думаю, що треба стати сильнішою людиною, щоб була можливість це реалізувати. Думаю, що потрібно набратися сил, щоб продовжити те, що ви почали, якщо в цьому є сенс. Такий розклад для вас сьогодні, перший варіант. Надіюсь, ви почули підказки для себе. Такий перший варіант. Другий варіант.
Це людина, яка одночасно проявляє і чоловічі, і жіночі енергії, і деколи відчуття таке, що хто це переді мною? Людина має шарм свій дуже оригінальний, вона може бути дивною, але це приваблює. Людина, яка бореться за, за те, що їй важливо, за справедливість, і людина працьовита. Якщо резонує, слухайте далі. Що думає про вас? Думає в контексті роботи, що немає можливості з вами взаємодіяти через те, що є зараз важливі справи, робочі, ви зайнята людина, він зайнята людина. Є бажання зрозуміти краще, чим ви керуєтесь, і є небажання проходити помилки, як в минулому. Є бажання будувати рівний союз і зрозумілі відносини між вами. Неважливо, чи ви разом взагалі, чи це якась нова людина. Є внутрішнє бажання, щоб відносини між вами були гармонійні, бажання гармонії, щоб була можливість проявляти свій ентузіазм, але водночас розуміти, що є кожного дня справи, які потрібно закривати, і щоб ми не вискакували зі, з тої ролі, яку ми приймаємо в відносинах, своєї відповідальності, щоб все росло, як в нашому саду. Я доглядаю за салатом, ти доглядаєш за яблунями, і тоді в нас все в достатку. Що думає? На самоті думає про те, що ви запальна і відчайдушна, але також у вас є цей юнацький шарм і чарівність, милість.
Є бажання щось змінити в почуттях. Є якась невисказана тема між вами, як не, щось не, необговорене. Що це є? Що ви не обговорили? Куди ви рухаєтесь далі? Незрозуміло. Ви не переходите кудись далі, ви топчетесь на місці, ви застрягли в ваших відносинах. Немає продовження. Попри те, що все добре, і фон хороший, і ви розумієте один одного, немає розуміння, куди нам рухатись далі. Він думає, що ви маєте вирішити, оскільки це більше ваша ініціатива зазвичай була, куди ж рухатись. В матеріальному також плані, де жити, як працювати. Так ніби ви запускаєте зміни в ваших відносинах і очікує людина від вас підказки, куди ж нам рухатись. <clears throat> Але не може вам цього сказати. Не може сказати те, що вирішуй ти. Підказка для вас. Рухайтесь за почуттями, за тим, що надихає вас, приймайте рішення із, із досвіду. Згадуйте те, що найбільше вам приносило радість і натхнення, і саме туди варто рухатись. Ви можете підказати партнеру, куди ви хочете рухатись саме ви. Якщо він готовий йти разом по цьому шляху, тоді ви підете разом. Тут варто це обговорити. Такий сьогодні варіант номер два. Надіюсь, ви почули підказки для себе. Якщо вам подобаються розклади, напишіть мені в коментарях, що би ви хотіли ще почути від мене, які варіанти розкладів. Переходимо до варіанту номер три. Спершу глянемо, що це за людина. Працьовита людина, яка любить висловлювати свою думку. Чуттєвий і вміє прикрашати себе, свою зовнішність. Людина, яка знає багато кого, і її багато хто знає.
В своєму колі людина, можна сказати, відома, статусна. Що думає про вас? Думає, що якось необачно ви стрибнули в ситуацію, яка принесла вам розчарування. Якось ви стрибнули в гаря... згаряча, а тепер побиваєтесь. Думаю, що ви зробили якесь необдумане рішення, занадто швидко, надто різко, і тепер сидите, побиваєтесь, а, а ця людина мусить вас підтримувати і, і залишатися для вас опорою. І не дуже подобається, коли ви звалюєте на нього цю відповідальність, свою емоційну відповідальність за, за, за свої дії, бо хочеться з вами розділити радість, але не хочеться збивати цей вайб хороший, який ви налаштували один з одним. Ви наче вибили з-під ніг опору, зробили щось різке для себе в першу чергу, але ця людина поряд вас відчуває, і для неї це теж важко. Хочеться повернути в баланс ці енергії. Думаю, що це нечесно з вашої сторони звалювати цю, ці емоції на нього. Ви забагато емоцій в якийсь момент розказали щось, що цій людині просто перекрило взагалі всю ідею. Ви як продавили своїм рішенням ідею партнерства, і тепер важко відновити довіру до вас. Те, що ви зробили, знищило, знищило довіру до вас. Тепер залишається просто довго чекати, це незадоволення, нащо ти так зробила? Що ви такого зробили? Зробили собі так, як хотіли. Досить так, е, можна сказати, егоїстично. Я можу собі таке дозволити, зроблю собі отак. Піду собі і зроблю те, що мені подобається, і неважливо, що станеться між нами.
Що думає зараз? Хоче все виправити, але не знає як, оскільки це вважає, що це не його відповідальність, це виправляти. Є образа на вас за те, що ви зробили, є бажання вийти з цієї ситуації і все врівноважити. Та є, є ідеї про те, що ви маєте якось виправити ситуацію, або ви її виправите, або я от говорю і відчуваю цю злість. Людина не готова від вас відвернутися, але виправляти ситуацію маєте ви. Є бажання помиритися. Підказка для вас. Ну, тут треба знайти якесь таке рішення дуже стратегічно обдумане, і спершу вам треба самі відновитися емоційно, щоб збудувати план на майбутнє для вас. Ви розглядаєте різні варіанти, ідеї, як же ж це врегулювати, і основна ідея у вас це все-таки як погладити, задобрити більш м'яко, з теплотою. Чи правильно? Так, ви маєте наповнити любов'ю людину, яка поряд з вами, якщо ви зробили щось дуже неприємне і просто, можна сказати, егоїстичне. Єдиний варіант відновити рівновагу – це проявити доброту, теплоту, і тут не йдеться про те, що визнати, що ви не праві, а більше перевернути маятник в іншу сторону, проявити турботу і таким чином показати, що людина вам досі важлива. Такі сьогодні три варіанти для вас. Надіюсь, були корисні. Напишіть мені, якщо відгукнулося, і до зустрічі на моєму каналі.